Вітаю, друзі! Ми вирішили провести соціальне опитування серед населення, наскільки люди обізнані в наданні домедичної допомоги. У мене є такий жгут, і ми зараз перевіримо, наскільки люди знають, що це, і чи вміють люди цим користуватися.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Доброго дня, можна декілька хвилин вашого часу? Ми проводимо опитування серед населення, наскільки люди обізнані в домедичній допомозі.
Медичній допомозі.
Ні.
Ну, все человек знает. Можете спросить у него.
А это я знаю. Это
Ви знаєте, так, що це таке?
Ну, кровь остановить, да?
Так, як це називається?
Жгут.
Джгут або турнікет. Знаєте, як ним користуватися? Плюс-мінус. Можете показати? На мені можете продемонструвати.
Крутить, да?
Так.
Ну, вроде знаю, да.
Угу.
Вроде знаю. Да вроде что нормально знаешь.
Ну, давай.
Ну, або на собі, та, як зручніше.
Да.
Ну, так, да.
Майже. Турнікет потрібно, це розповідаю для вас всіх, турнікет потрібно надягати якомога вище.
Сюда?
Чим
Да.
А.
вище ви надягаєте турнікет, тим вища вірогідність того, що ви
Призупинимо.
Постан.
правильно зупините кров. Це стосується як і усіх кінцівок, як ніг.
Так крутить, да?
Так. Ви максимально, дивіться, зараз покажу, поки не закручуєте.
Мгм.
Ви його повинні зафіксувати, надягнути якомога вище.
Угу.
Ага.
Максимально, наскільки ви можете.
Мгм.
І потім воротком крутите. Тут це у нас хлястик, ми на ньому вказуємо час, коли ми наклали турнікет для того, щоб на...
Да, время. Да. Если потерял сознание, да?
Та. Турнікет накладаємо якомога вище.
Угу.
Вказуємо обов'язково час для того, щоб при евакуації люди, які приймають пораненого, знали, коли він накладений, і могли подалі діяти.
Да. Угу. Дякую.
Велике вам дякую.
Я вам дякую.
Вам дякую за знання.
Ти знаєш, що це таке?
Так.
Що це?
Стяжка, якщо, наприклад, кровотеча йде, вона притягує, щоб кров не текла.
Так, як правильно називається?
Чесно, не пам'ятаю.
Турнікет. Знаєш, як правильно ним користуватися?
Вроді пам'ятаю.
Спробуй, покажи. Старайтеся якомога вище, турнікет правильно накладається на найвищу точку кінцівки. Це стосується як і рук, так і ніг.
Угу.
Затягуєш якомога на цьому етапі якомога тугіше, та крутиш вороток, та можеш не закручувати, тому що йому зараз ампутуємо руку.
Тугіше.
<laughs> Заправляєш потім вороток, все вірно. Затягувати потрібно до того моменту, коли ти будеш бачити, що уявна його, ну, зараз кровотеча, вона повністю зупинилася. Може, десь бачили, щось чули?
Напевно, це пульс виміряти? Ні.
Ні, давайте ще.
Ну тоді якось не хочу чогось <laughs> дурного сказати.
Ні, чого? Може, десь.
Ні, чесно, не знаю. Ну, напевно, якось щось пульс виміряється на руку, щось
Це щось да, з пульсом, з кровотечею.
тиск.
Це турнікет.
А, турнікет.
Він потрібен для того, щоб зупиняти кровотечу. Дивіться, оскільки.
А я так і думала.
Да, о, ну бачите. Тоді, як не знаєте, що це, я вам одразу і підкажу, як ним користуватися.
Угу.
Тому що в наш час, наскільки ви знаєте, все може бути, все літає, навіть якщо і без війни, якась дорожньо-транспортна пригода, десь щось під рукою, зупинити кровотечу must have.
Угу. Угу.
Для того, щоб користуватися турнікетом, у нас потрібно, щоб була петелечка.
Угу.
Ми цю петелечку надягаємо на кінцівку уражену якомога вище. Будь то рука чи нога, надягаємо на найвищу точку цієї кінцівки. Ми затягуємо по максимуму цей турнікет на ліпучці, наскільки ми можемо.
Угу.
Прикріпили його і оцей вороток ми крутимо. Крутимо вороток до того моменту, поки ми не побачимо, що з ураженого місця не перестала текти кров.
Угу.
Закрутили цей вороточок, засунули, зафіксували його так за ці вушка.
І фіксуємо. Угу.
І на цьому хлястику, майже на всіх турнікетах вони однакові, ми вказуємо час. Час, коли ми наклали турнікет. Чи знаєте ви, що це таке?
Ну, бачив, жгут.
Та знаєте, як ним користуватись?
Приблизно розумію, але давно не користувався, ще коли проходив захист вітчизни, тому я думаю, да, давайте.
Можете на мені продемонструвати. Я, якщо що, підкоректую, підкажу.
Добре, так.
Ну, умовно, в мене поранена рука ліва.
Добре.
Накладайте джгут.
Ну, я думаю, десь тут.
Ні, трошки вище.
Вище.
Завжди, завжди всі кінцівки накладаються якомога вище. Чи будь-то нога, чи рука, завжди на саму найверхню точку кінцівки.
Я так розумію, треба сильно затягнути.
Наскільки ви можете тут сильно затягаєте, та
Угу.
краще накладати турнікет таким чином, щоб цей вороток був у доступному для вас місці, щоб ви могли його зручно закручувати.
Я зрозумів. Зараз.
Тому ви можете його перекрутити, просто попустити і перекрутити на зручне для вас місце, щоб можна було зручно закрутити.
Угу. Так, тут є ще.
Затягнули на клейку стрічку, прикріпили його, залишаєте собі.
І його треба.
Ні, ви залишаєте собі місце, тут достатньо місця, щоб йому зафіксуватись.
Угу.
Ви крутите вороток, крутите до того моменту, поки ви не побачите, що з умовного місця поранення кров зупинена. Доброго дня, перепрошую. Проводимо опитування серед населення, оскільки люди обізнані в домедичній допомозі. Чи можна декілька хвилин? Гарного дня. Перепрошую, а можна декілька хвилин вашого часу? Ми серед цивільного населення опитуємо, наскільки люди обізнані в медицині. Хлопці, доброго дня. Пару хвилин вашого часу можна? Дивіться, хлопці, знаєте, що це таке?
Турнікет. Да, турнікет.
Та, знаєш, як ним користуватись?
Так.
Можеш на мені показати, якщо що, я тебе підкоректую. Умовно, в мене поранення лівої руки.
Кров останавливають.
Рятуй. Рятуй.
Ну, смотря, хай десь отут буде ранення.
Ну, хай тут прям кровотеча, прям чітко-чітко.
Ну да выше, выше нужно, да?
Вище.
Та, якомога вище. Можеш накладати турнікет.
Выше.
Завжди люди, які не знають.
Еще выше.
Я не знаю, вроді отак.
Ні-ні-ні, дивись.
Ні.
Умовне поранення.
Угу.
Турнікет накладається якомога вище кінцівки. Якщо це нога, якщо це рука, завжди накладаємо якомога вище.
Угу.
Якщо це нога, ми накладаємо прямо під пах.
Угу.
В будь-яку зі сторін. Можеш не затягувати, того що я впісяюсь.
Ну и надо смотреть, чтобы не сильно, да, перед?
<laughs> Да, ні. Ти крутиш його до того моменту по максимуму.
По максимальному.
Так, все, бо я зараз пісну.
<laughs> Добре.
Ти крутиш його до того моменту, поки ти не побачиш, що на місці поранення кров зупинилася. Велике вам, хлопці, дякую. Думаю, тепер хтось знає, як користуватись турнікетом.
Вам так?
Гарного вам дня.
Турникет.
Тримайте, знаєте, як ним користуватися.
Конечно.
Умовне поранення тут у мене, стікаю кров'ю, рятуй.
Не, вот тут же надо. Ну, вообще тут, смотри, не должно, если, например, человек в форме, надо срывать шевроны полностью. Потом все, стрічка тайм. Вот, клеишь.
<laughs> До якого моменту ми крутимо?
Ну, пока не перестанет, пока не, ну, не поймешь.
Спостерігаємо за пораненням, ми спостерігаємо, коли правильно.
Да, все.
Закручуємо.
Вот так вот, потом стрічкой тайм, ну, вот так вот.
Так.
Тут пишется время, когда наложил турникет, и все. Ну, так вот, короче, вообще оно обвязывается вот так вот, да.
Можна зафіксувати додатково, так. Можна додатково обв'язати, да, для більшої надійності.
Да, и вот так вот, и все.
Отже, як ми бачимо, соціальне опитування показало, що більшість людей знають медицину поверхнево. Це дуже погано, адже окрім війни можуть трапитись звичайні побутові ситуації, чи то дорожньо-транспортна пригода, чи будь-яка інша ситуація, в якій потрібно мати знання, як накласти турнікет, як затампонувати рану і так далі, і так далі, і так далі. А ви можете написати в коментарях, наскільки ви обізнані в медицині і чи знаєте ви, як правильно накладати турнікет.